Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати над алгеброю сьомий клас за програмою «Інтелект України». П'ята частина, картка десята, розкладання на множники способом групування. Для того, щоб розкласти на множники способом групування, от, наприклад, коли в нас є чотири доданки, ми маємо спочатку погрупувати, тобто взяти дужки по парах так, щоб потім ми могли винести щось спільне за дужки попереднім способом винесення спільного множника за дужки, і в дужках залишилися однакові вирази. Наприклад, розклади на множники завдання А. А С додати А Д, додати Б С дорівнює і додати Б Д. Таким чином я запишу в дужках А С додати А Д, потім додати в других дужках Б С, додати Б Д. Зазвичай групують підряд. Інколи, звичайно, якщо не можна так зробити, щоб в дужках були однакові вирази, потім то міняють е, пари групування. Там, наприклад, перше беруть з третім чи перше з четвертим доданком. Зараз дивіться, в перших дужках ми можемо за дужки винести спільний множник А. В дужках залишається, ви вже знаєте, це додати Д. В других дужках виносимо за дужки Б. І також лишається це додати Б. Ось це була наша мета – зробити так, щоб ці дужки були однакові. Далі знову виносимо спільний множник за дужки. Але це вже вираз це додати D. І ви таке робили в попередній картці. Відповідно, в других дужках залишається те, що було перед дужками А та Б, тобто А додати Б. От ми і розклали на множники способом групування. Це було легко, тому що тут у нас були дії лише додавання, але якщо буде дія і віднімання, тобто у нас будуть від'ємні доданки, це буде трошки складніше. Наприклад, завдання Б. А С додати А Д, я точно так само візьму перші дужки. В деяких способах показують, що якщо у вас там і там мінус, відразу ставлять перед дужками мінус і в дужках записують B C плюс B D. Можна так писати, чому ні? Я, наприклад, люблю писати завжди між дужками плюс, це ніколи мене не збиває з пантелику тоді. І в дужках те ж саме, що було, мінус B C і мінус B D. Виносимо з перших дужок все, що можна. Це лише змінна А. В дужках залишається С додати D. А от тепер дивлюсь, в других дужках має вийти теж С додати Б, С додати D. Таким чином, я за дужки виношу не просто B, а зі знаком мінус, мінус B, змінюючи всі знаки на протилежні. Тому в других дужках буде теж С додати D. Ми отримали однаковий вираз в дужках, який виносимо теж знову за дужки. В дужках С додати D помножити на те, що лишається, А відняти Б. Розглянемо приклад В.
Так, в прикладі В у нас знову ж таки лише додавання, тому це буде неважко. Так, погрупуємо теж підряд. А у другому степені додати А Б, беремо в перші дужки, додати А С, додати Б С. Виносимо за дужки з перших дужок змінну А, лишається А додати Б. Відповідно, в других дужках змінну С, лишається А додати Б. Оскільки ці вирази однакові, то теж виносимо за дужки А додати Б помножити на А додати С. Розклали на множники. Далі завдання Г. Теж спробуємо погрупувати спочатку підряд. Тобто запишемо так. В дужках А у квадраті додати А Б, додати, завжди між, я ставлю між дужками додати. В деяких, до речі, прикладах ставлять, я ж говорив, мінус. Мені зручніше плюс. Мінус А С і мінус Б С. Дорівнює. В перших дужках це буде А помножити на А плюс Б, залишається в дужках. А тут, відповідно, ставлю мінус, вносимо від'ємне значення і спільну змінну С. В дужках лишається А додати Б. Виносимо за дужки А додати Б, то в других дужках буде А відняти С. Так, приклад Д. Все в нас з додаванням. Так, дивимось, в принципі, можна взяти теж підряд. Це буде ікс ігрек додати ікс зет, додати y плюс z. Дорівнює. З перших дужок виносимо змінну x. Лишається y додати z. В других дужках у нас вже все готове, тому просто переписуємо додати y додати z. Пам'ятаємо, що ось тут стоїть одиниця, яка нам стане в пригоді. Можемо це її навіть записати. Дорівнює. Y додати z – це у нас як спільний множник, помножити на те, що лишається. А лишається у нас x і ось ця одиниця додати один. Приклад Е. Переписуємо умову. Так, та групуємо теж підряд. Так, але якщо взяти групування підряд, то тоді ж, дивіться, нічого не можна буде винести за дужки. Так, тому будемо брати по-іншому. Можна взяти m і, наприклад, ка ем. Тут є спільна змінна m. M додати ка ем Додати те, що лишається. Так, що лишається у нас n і додати ка ен. Я навмисно записав саме в такому порядку, тому що так буде легше потім е, виносити за дужки і залишиться в дужках однакове. Дорівнює m за дужки це буде один додати k, додати n за дужки, один додати k. Таким чином у нас буде один додати k помножене на m додати n. Переходимо далі до картки так, B один. Отже, тренуємось на цій картці. Це трошки складніший рівень. Переписуємо приклад А. Так, і групуємо. Спочатку візьмемо підряд. Тут, до речі, по коефіцієнтах бачимо, що це досить зручно. В перших дужках запишемо y у кубі додати by у квадраті, додати. Або давайте хоча б раз спробуємо знаком мінус, побачите, що буде. Просто ставлю мінус, бо два числа від'ємні були. І в дужках будуть знаки з протилежними три б у квадраті y додати три б у кубі. Виносимо за дужки спільний множник. Спочатку y у квадраті, залишається y додати b. Так, тут уже стоїть у нас мінус. І тут виносимо три б у квадраті. У дужках залишається y додати b. Як бачите, це одне й те ж саме. Дорівнює y додати b як спільний множник знову за дужки, помножити на y у квадраті відняти три б в квадраті. Переписуємо приклад b. Так. І можемо теж записати підряд. Дорівнює y у кубі мінус by у квадраті. Далі я поставлю плюс, мінус три б у квадраті y додати три б у кубі. Дорівнює. З перших дужок виносимо y у квадраті, множу на y мінус b. З других дужок, як бачите, нам потрібно винести не просто три б у квадраті як спільне, а мінус три б у квадраті, щоб знаки теж змінилися. Лишається y відняти b. Виносимо y мінус b за дужки. І в дужках лишається y у квадраті відняти три б у квадраті. Вирази дуже схожі у нас, там просто відрізняються вони знаками, тому і відповіді у нас теж досить схожі вийшли.
Приклад В. Так, погрупуємо теж, я думаю, підряд, дивлячись по коефіцієнтах, має вийти. Так, y у кубі мінус by у квадраті додати три б у квадраті y мінус три б у кубі. Теж схожий вираз, теж знаки схожі у нас, е, точніше, змінні схожі з коефіцієнтами, а от знаки якраз трішки відрізняються. Дорівнює y у квадраті за дужки, в дужках лишається y мінус b. Так, тут дивимось, за дужки виносимо три б у квадраті. Так, і залишається в дужках y мінус b. Дорівнює y відняти b помножити на y у квадраті, додати три б у квадраті. Приклад Г. Так. Ну що ж, чотири і вісім можна об'єднати разом, шість і дванадцять теж гарно виходить, тому беремо підряд. В дужках чотири а в кубі плюс вісім а у квадраті, додати в других дужках шість а у квадраті, додати дванадцять а. Дорівнює. З перших дужок виносимо найбільший спільний дільник, це буде чотири, а в меншому степені це а в другому. І що залишається? Е, так, відповідно, а в першому додати два. З других дужок виносимо шість а плюс шість а і залишається а додати два. Дорівнює. А додати два помножити на чотири а у квадраті додати шість а. Але є нюанс. Якщо ми бачимо, що в якихось дужках у нас ще можна щось винести, обов'язково це робимо. В перших дужках нічого не можна винести, а от в других я можу винести два а за дужки. Тому переписую два а помножити. Для зручності запишу спочатку те, що залишилося. Це буде теж два а і додати три. Помножити на а плюс два. Як бачите, більш нічого винести не можемо. Ось це буде наш фінальний результат. Так. Приклад Д. Так, бачу коефіцієнти п'ять і п'ять, а там три і три, тому групую підряд. Я думаю, має вийти. Отже, п'ять ікс у кубі мінус п'ять а у квадраті х у квадраті, це в перших дужках. Додати три а у квадраті х мінус три х у квадраті, це буде в других дужках. Виносимо п'ять ікс у меншому степені, це х у квадраті за дужки. Помножити. п'ять на п'ять буде один, х в кубі на х квадраті просто х, мінус п'ять на п'ять буде мінус один, а у квадраті переносимо відповідно у відповідь. Так, х квадраті на х квадраті це один. Далі з других дужок виносимо три.
Потім дивимося, ще можемо винести х. Ось так. Але є момент. От коли ми поставили відразу плюс і винесли три ікс, ви могли наперед не побачити, що залишається в дужках. А в дужках у вас залишиться, не поспішайте записувати, а у квадраті і мінус х. А нам потрібно, щоб було х мінус а у квадраті. Тому треба було або наперед це побачити і винести мінус три ікс за дужки, або можете переписати ще раз, винісши мінус за дужки і помінявши в дужках на, на, скажімо так, місцями ці значення, щоб було х мінус а у квадраті. Тобто, повторюсь, п'ять ікс у квадраті на х мінус а у квадраті буде мінус виносимо, три ікс залишилося, а в дужках ми просто переставляємо їх місцями, х відняти а у квадраті. Дорівнює х мінус а у квадраті помножити на п'ять ікс у квадраті мінус три ікс. Але знову ж таки, дивіться, є х та х, які можна винести за дужки. Тому х помножити на п'ять ікс мінус три і на х мінус а у другому степені. Приклад Е. Так. Можемо взяти таким чином х у третьому степені. Давайте візьмемо щось з х. Наприклад, мінус х у другому y. Далі додати y у третьому степені мінус xy у другому степені. Подивимось, що виходить. Якщо винести х у квадраті за дужки, виходить х мінус y. Так. І тут, якщо я винесу y за дужки, буде у другому степені, маю на увазі, то вийде y мінус х, тому виношу відразу мінус y у другому. І тоді залишається в мене в дужках мінус y додати х, це те ж саме, що х мінус y. Дивіться, робимо перевірку. Мінус y у квадраті на х буде мінус xy у квадраті. Ось воно. Мінус y у квадраті на мінус y буде плюс y у кубі. Ось воно. Все є. Тому все правильно. Дорівнює х мінус y помножити на х у квадраті мінус y у квадраті. І, до речі, поки що у нас лише спосіб групування, але буквально вже в наступних картках у вас будуть ще розкладання на множники способом, використовуючи формулу скороченого множення. І зверніть увагу, що якраз у нас таки є формула скороченого множення х квадраті мінус y у квадраті, різниця квадратів. Тому я допишу ось так: х мінус y помножити на х мінус y ось звідси з других дужок, на х плюс y. І оскільки два множники однакові, то це буде х мінус y в другому степені помножити на х плюс y, тому що ось цей квадрат різниці маємо право записати, об'єднавши два множники. Тут нам не потрібно розписувати х мінус y на х мінус y, достатньо квадрата різниці. Переходимо до третього рівня. І тут потрібно нам довести тотожність. А ви знаєте, що таке тотожність? Тотожність – це коли у вас ліве значення, точніше лівий вираз, має дорівнювати правому при будь-яких значеннях невідомих змінних. Справа в тому, що раніше, як би ми це робили, ми брали б тільки ту частину, де є в нас дужки, перемножували, як це було у темі множення многочлена на многочлен, наприклад, і відповідно отримували б даний многочлен як вираз великий. Але ж тут у нас розкладання на множники способом групування, тому в цьому випадку ми робимо наступним чином. Приклад А. Перепишемо а у квадраті мінус АБ плюс чотири б і мінус чотири а та погрупуємо і перетворимо цю ліву сторону на праву. Саме тут так і мають на увазі, щоб ми це зробили. Отже, дивіться, групуємо відповідно так, як вони знаходяться, дивлячись по коефіцієнтах чотири, чотири, нехай буде разом. А у квадраті мінус АБ додати чотири б мінус чотири а. Виносимо за дужки А, лишається А мінус Б. Виносимо за дужки, якщо винесу чотири, то буде Б мінус А, тому виношу мінус чотири, тоді теж буде А мінус Б. Я їх поміняв місцями. Дорівнює А мінус Б помножити на А мінус чотири. Приклад Б. Дивіться, ми довели тотожність А мінус Б на А мінус чотири, тому напишіть собі тотожність доведено. Приклад Б. Точно так само переписуємо п'ять а у квадраті мінус п'ять а ікс мінус сім а і додати сім ікс. Найзручніше буде погрупувати, я думаю, підряд. Це п'ять а у квадраті мінус п'ять а ікс беру в дужки. Додати тільки ставимо. Мінус сім а плюс сім ікс. Дорівнює. З перших дужок виношу п'ять як спільний множник, а також змінну а. Лишається а відняти х. З других дужок, для того, щоб вийшло а відняти х, потрібно винести мінус сім. Мінус сім помножити на а відняти х. Дорівнює а мінус х помножити на п'ять а відняти сім. Дивимось, а мінус х на п'ять а відняти сім, тотожність доведена.
У нас з вами лишається ще два приклади. Приклад В. Переписуємо ліву сторону чотири ем ен мінус m, додати n, відняти чотири ен у квадраті. Якщо спробуємо погрупувати так, як вони знаходяться підряд, чотири ем ен мінус m, я винесу за дужки m. Так, додати n відняти чотири ен у квадраті, теж винесу за дужки вже зміну тільки n. Що залишається, дивіться. Так, m помножити на чотири ен мінус один. Якщо виносимо за дужки просто n, дивіться, просто n виношу, плюс n, то лишається один відняти чотири ен, а мені потрібно ж навпаки. Тому потрібно було винести мінус n. Якщо ви цього не зробили, перепишіть m на чотири ен мінус один мінус n на чотири ен мінус один. Тобто я виніс мінус один за дужки і поміняв е, зменшуваний і від'ємник місцями. Виносимо за дужки спільний множник чотири ен мінус один. І в других дужках залишається m відняти n. Дивимось на те, що є у нас. Просто переставити множники місцями і буде те, що нам потрібно. M мінус n множник є, чотири ен мінус один теж множник є. Тотожність доведена. І приклад Г. Переписуємо ліву сторону шість де у третьому степені мінус п'ять де, додати шість де у квадраті t, відняти п'ять те. Пропоную погрупувати, ну, наприклад, перше з третім. шість де у кубі. Ну, перше з, дру... перше з другим теж, я думаю, можна, можна. Але хочу перше з третім. Додати шість де у квадраті t, додати мінус п'ять де відняти п'ять те. Дорівнює. З перших дужок виносимо шість де у квадраті. Лишається d додати t. З других дужок виносимо мінус п'ять, щоб у дужках залишилося теж d додати t. Звідси d додати t помножити на шість де у квадраті відняти п'ять. Дивимось, d додати t є у нас, шість де у квадраті відняти п'ять теж є. Отже, тотожність доведено. І запам'ятайте, якщо у вас стоїть завдання довести тотожність, то тут уже йде стверджування, що це тотожність. Вам лише потрібно її довести. Якщо у вас не виходить її довести, це означає, що у вас помилка. Тотожність правильна.
Інша справа, якщо пишуть перевірте, чи є тотожністю, там можуть бути варіанти – тотожність або нетотожність. А в усіх цих завданнях, де написано доведи тотожність, це вже тотожність, і вам лише треба її довести. Бажаю успіхів і до зустрічі!